Вельми шановне панство, я в процесі, тут все, ну, відео буде не про це, така коротенька ремарочка до цього відео, і я хочу раз і назавжди закрити питання, в котру сторону качає помпа. Чи в радіатор з блока, чи з радіатора в блок. По ідеї повинна холодна вода, котра нижня, з радіатора поступати в блок, нагріватися, підніматися вверх, і так іде кольцо. Всі там кричуть, там дуже такі розумні є, що вона качає в радіатор. Давайте ми раз і назавжди закриємо це питання. Ось дивіться, я зняв помпу спеціально, я міг її не знімати, але вже зняв, аби показати і розказати, куди качає помпа. Ось я налив у неї води, вона причеплена ось так, прикручена. Бачите, двигун крутиться в ту сторону, взад. Тепер дивіться, якщо вона має тягнути з радіатора, так як по-правильному, значить у двигун має поступати вода. А якщо наоборот, то з двигуна має йти в цей патрубок на радіатор. Давайте раз і назавжди закрутимо це питання, і аби більше сперечань ніяких, суперечок не виникало. Дивіться, я намотав шнурок, я тягну, і зараз бачите, куди йде вода. Куди пішла вода? Ще раз. Не знаю, чи там хватить води вже. Намотую я правильно. Намотую я в ту сторону, котру крутиться помпа. Вона крутиться ось сюди. Ось дивіться. Тут харчить, сюди видуває. Значить, друзі, помпа в тракторі в Шифенгу працює правильно. Втягує з радіатора і подає на нагріваючу, на котел, на нагріваючий елемент. Я надіюся, питання вичерпано. Що ще хотів показати, я сьогодні з трактором не грався, а ось поміняв всі гайки на фрезі. Купив гайки, гравера, болтів, гайки з капроном, так як мені там підказували. Дякую за підказку. Прогнав різьбу, тоді закрутив капроном до гравера, ось цього нормального, і зажав. Надіюся, буде тримати. А як не буде, то так і буде.
Отаке відео ремарочка. Всім гарного дня, миру, добра, злагоди. Помпа качає правильно з радіатора в двигун. І гаряча вода поступає у радіатор і знизу втягається в двигун. Так як і зворотня подача на котлах, холодна, поступає в котел, гаряча йде догори. Все правильно. Питання закрите.